До уваги пасажирів компанії "ФЕЄРІЯ". Ви вирушаєте у незабутню подорож. Бажаємо приємної мандрівки!
Подорожі кличуть у далечінь, мандрувати світом і шлях один, щоб не заблукати в тих течіях, у всьому допоможе феєрія, феєрія, феєрія мандрів.
Шановні друзі, туристична компанія «Феєрія» відмічає десятиріччя. Тому всією компанією вирішили відпочити, зробити собі маленьке свято і поїхати до гірськолижного курорту Мигове. Це недалеко від Чернівців. Гарна погода, гарне товариство, а головне, що це все українське. Відпочивайте, мандруйте. Адже, як каже туристична компанія «Феєрія», життя одне, живи.
Найкращі феєричні враження, найкращий феєричний відпочинок тільки з нами. Феєрія, я люблю тебе.
Заблукати в тих течіях, у всьому допоможе феєрія, феєрія.
Отдых в Мигово – это супер! Ура!
В цьому році я приїхала в Мигово вперше, і мені дуже подобається. Я приїду ще наступного року. Тут дуже класно, дуже привітна атмосфера. Е, і взагалі мені подобається цей комплекс, е, це повітря. Просто класно. <laughs>
Вот, очень здесь классно на самом деле. Хорошее, много получаешь позитивных эмоций каждое утро, когда приходишь сюда, когда светит очень ярко солнце и все катаются, очень позитивно.
А на сноутюбах взагалі дуже класно. Всі катаємося на сноутюбах.
Феєрія мандрів, дивний цей світ, феєрія мандрів, життя одне, живи. Спогади приємні лишаються і мрії.
Хотим поблагодарить Игоря Ивановича и всю феерию. Просто молодцы. Мы очень здорово здесь отдыхаем. Лыжи, во, сауна, во. А еще будем кататься на БТРе. И у нас очень вообще веселый будет замечательный гала-ужин. Поэтому как работаем, так и отдыхаем. Просто феерично.
Життя одне, живи. Спогади приємні лишаються і мрії потаємні збуваються, нарешті розумієш істину буття, і стане у нагоді феєрія, феєрія. Феєрія мандрів, крок у майбуття, феєрія мандрів, сенс твого життя, феєрія мандрів, дивний цей світ, феєрія мандрів, життя одне, життя одне, феєрія мандрів, крок у майбуття, феєрія мандрів, сенс твого життя, феєрія мандрів, дивний цей світ, феєрія мандрів, життя одне, мандруй, живи.